Вітаю вас, семикласники! Сьогодні у відео ми з вами поговоримо про прямокутний трикутник. Дізнаємося, що це за трикутник, які він має особливості, які у нього властивості та які ознаки рівності прямокутних трикутників. Поїхали! Отже, трикутник називається прямокутним, якщо один з його кутів прямий. Ви знаєте, що в трикутнику не може бути два прямих кути, так? Тому що сума кутів трикутника 180, і якщо буде два кути 90 градусів, то на третій кут вже у нас не вистачить градусів, буде 0, а такого бути не може. Тому один кут прямий, і тоді трикутник у нас прямокутний. Сторони, які утворюють прямий кут, називають катетами. Ось на зображенні ви бачите трикутник АБЦ, його кут С прямий, і сторони СА і СБ – це катети. А сторона, яка лежить навпроти прямого кута, це гіпотенуза називається. Не плутайте і запам'ятайте ці назви, тому що їх вживати будемо постійно під час розв'язування задач. Ну і знаючи про прямокутний трикутник, ви маєте знати точно, як називаються його сторони. Давайте ми подивимося, які ж властивості має прямокутний трикутник. Перша властивість – це сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює 90 градусів. Чому це так? Це, до речі, дуже зручно його використовувати під час розв'язування задач. Ось ми знаємо, що сума всіх кутів у нас 180 градусів. Якщо кут 1 90, то 180 відняти 90 дорівнює 90. Отже, на гострі кути, на два гострі кути припадає 90 градусів. Звідси і ця властивість, що сума гострих кутів 90 градусів. Дивіться, як це використовується під час розв'язання задач. Якщо у вас відомо там один з гострих кутів 40 градусів, знайдіть решту кутів. Ми знаємо, що один 90, один 40. Давайте я запишу, щоб це було видно. Наприклад, один з гострих кутів 40 градусів. Ось. Знайти решту. Один у нас 90 – це автоматично, тому що трикутник прямокутний у нас за умовою, так? І для того, щоб знайти кут А, нам не потрібно писати, дивіться, ми можемо ось так, якщо ми не знаємо цю властивість, ми напишемо так, 180 градусів відняти, в дужках 90 градусів, додати 40 градусів. Так, це не помилка, можна так обчислювати, але це трошки громістко. Якщо ми знаємо властивість, що сума гострих кутів 90 градусів, то для того, щоб нам знайти гострий кут А, нам достатньо зробити таку дію 90 відняти 40 дорівнює 50 градусів. Тобто це швидше. Ну і так як математика, вона сама по собі така, що вона хоче спростити, чим поменше працювати, чим поменше писанини, щоб було. Ось то ця властивість вам в поміч, мої юні математики.
Я думаю, що це зрозуміло, так? Давайте будемо рухатись до наступної властивості. Друга властивість нам каже, що гіпотенуза прямокутного трикутника більша за будь-який з його катетів. Чому це так? Дивіться, ми знаємо, що в трикутнику, взагалі в будь-якому, діє таке співвідношення, що проти більшого кута завжди лежить більша сторона. Оскільки в нас в прямокутному трикутнику найбільшим кутом є прямий кут, тому що решта два гострі, то очевидно, що напроти більшого кута завжди лежить найбільша сторона. Тому і гіпотенуза у нас найбільша сторона більша за будь-який з катетів, тому що катети лежать напроти гострих кутів, вони менші. Ось така властивість нескладна. Наступна властивість. Катет прямокутного трикутника, який лежить проти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Чудова властивість. Що це означає? Ось дивіться, наприклад, у вас є задача. Відомий кут гострий 30 градусів. І відомо, що, наприклад, катет АС дорівнює 5 см. Знайти гіпотенузу. Якщо ви бачите кут 30 градусів в прямокутному трикутнику, то завжди навпроти нього катет, який вдвічі менший за гіпотенузу, тобто гіпотенуза завжди вдвічі більша, тобто 10 см. Ще раз, проти кута 30 градусів катет вдвічі менший за гіпотенузу. Завжди в прямокутному трикутнику з кутом 30 градусів така виконується крута властивість. Так, давайте подивимось далі. Тобто, дивіться, катет вдвічі менший. Тобто, якщо дана гіпотенуза, то ви можете знайти катет, поділивши гіпотенузу навпіл. Або якщо дано катет, то можете знайти гіпотенузу, помноживши довжину катета на 2. Четверта властивість, вона схожа, вона тільки обернена до попередньої. Вона нам каже, що якщо катет вдвічі менший за гіпотенузу або дорівнює половині гіпотенузи, то він лежить проти кута 30 градусів. Так, давайте ми подивимося. Ну, насправді, ця властивість більше, мабуть, та використовується, але що це означає? Наприклад, ось дано нам, не дано нам кути, дано нам, наприклад, гіпотенуза дорівнює 20 і катет там, АС дорівнює 10. І знайти кут А.
Що це означає? Дивіться, якщо ви знаєте, що гіпотенуза вдвічі більша за один з катетів, то ви автоматично знаєте, що напроти цього катета кут 30 градусів. Тобто цей кут уже буде відомий, що він 30 градусів. Ну і відповідно, якщо цей кут відомий, то вже другий кут ви можете знайти за властивістю сума гострих кутів 90, то якщо один 30, то другий буде 90 градусів мінус 30 дорівнює 60 градусів. Сподіваюсь, що зрозуміло. Приклад. Ну, насправді це не тільки такий приклад, це так я чогось згадала собі такий, придумала приклад і вам вирішила показати, щоб взагалі ви розуміли, що це за властивість, як вона себе поводить в задачах. Тобто, якщо катет дорівнює половині гіпотенузи, вдвічі менший за нього, то він лежить навпроти кута 30 градусів. Я думаю, що зрозуміло. Ну, сподіваюсь, у всякому випадку. Так, давайте тепер подивимось п'яту властивість. Вона нам каже так, що якщо провести медіану до гіпотенузи, то вона буде дорівнювати її половині. Вона вдвічі менша за гіпотенузу. Ця властивість має цю властивість лише прямокутний трикутник. Ось, і властивість вже при подальшому вивченні матеріалу геометричного, ви там побачите, що ця точечка М, вона ще має одну особливість. Зараз я не буду вам розповідати, вона не потрібна вам, ця інформація зараз. Але ця властивість, вона в подальшому ще розкривається ще по-іншому. Тобто медіана, проведена до гіпотенузи, дорівнює половині гіпотенузи. Ось ви бачите три рівних відрізочка. Я думаю, що це зрозуміло. І тут, дивіться, ще вам зверну увагу, що якщо, наприклад, не сказано нічого, просто сказано, провели гіпотенузу, медіану до гіпотенузи, так? Що для вас це дає? Для вас це дає, дивіться, утворилося два рівнобедрених трикутнички, якщо задачу ми розв'язуємо. І одразу вже видно, що цей кут А там дорівнює, наприклад, зараз я вам покажу. Сьогодні я все показую на якихось прикладах. Ось одразу нам видно, що цей кут дорівнює цьому куту, тому що рівнобедрений трикутник, кути при основі рівні. І ось цей кут дорівнює ось цьому куту. Якщо це потрібно, звичайно, але, бачите, ця властивість нам одразу таких ще додаткових бонусів дає.
Ось. Ось така властивість чудова. Так, давайте будемо їхати далі і розберемо ознаки рівності трикутників. Ви знаєте, що взагалі для будь-яких трикутників існує три ознаки рівності. Це за двома сторонами і кутом між ними перша ознака, за стороною і двома прилеглими кутами друга ознака, і третя ознака за трьома сторонами. В прямокутних трикутниках вона також діють ці ознаки, але виділили свої ознаки, тому що вони дещо спрощені. Вони також випливають з цих трьох ознак рівності, але є свої. І ці ознаки не нумерують, як правило, вони просто собі є такі, їх 5 аж. Зараз ми їх розглянемо. Отже, перша ознака. Якщо катети одного прямокутного трикутника відповідно дорівнюють катетам другого прямокутного трикутника, то такі прямокутні трикутники рівні. Тут уже, дивіться, термінами прямокутних трикутників говорять катетами, там, звичайних трикутників нема катетів, так, тому слово прямокутний можна було б, в принципі, не вживати, але для повнішого, так, твердження ми його вживали. Отже, ця ознака називається за двома катетами. Якщо ми подивимося уважно на зображення, ми бачимо, що між катетами кут 90 градусів, він в кожному прямокутному трикутнику, тому ця ознака випливає з першої ознаки рівності. Але звучить вона по-своєму, за двома катетами. Так, друга ознака за катетом і гострим кутом, і прилеглим гострим кутом. Якщо катет і прилеглий гострий кут одного трикутника відповідно дорівнюють катету і прилеглому до нього гострому куту другого трикутника, то такі трикутники прямокутні рівні. Називається вона за катетом і прилеглим гострим кутом. Чомусь я на слайдах не вказала назви. Я думаю, що ви зрозуміли і ви почуєте це, і я думаю, що запам'ятаєте і будете використовувати. Але ось ця ознака, дивіться, якщо подивитися, вона схожа на другу ознаку рівності трикутників за стороною двома прилеглими кутами. Але нам не потрібно там вказувати ще на прямий кут. Ось ми можемо вказати просто за катетом і прилеглим гострим кутом. Трикутники рівні. Так, третя ознака каже нам за гіпотенузою і гострим кутом. Неважливо, яким, одним з гострих кутів. Отже, якщо гіпотенуза і гострий кут одного трикутника відповідно дорівнюють гіпотенузі і гострому куту другого прямокутного трикутника, то такі трикутники прямокутні будуть рівними. Ця ознака також вона з другої випливає ознаки, тому що якщо у нас два кути відомі, то третій, два кути в трикутнику рівні, то третій автоматично стає рівний, тому що їх сума 180, якщо відняти рівні кутики, то залишаться рівні. Ось тому вона також схожа на другу ознаку рівності трикутників загально.
Отже, третя ознака за гіпотенузою і гострим кутом. Четверта ознака за катетом і протилежним гострим кутом. Друга була за катетом і прилеглим гострим кутом, четверта за катетом і протилежним гострим кутом. Отже, якщо катет і протилежний гострий кут одного трикутника відповідно дорівнюють катету і протилежному гострому куту другого трикутника прямокутного, то такі прямокутні трикутники рівні. І давайте ми ще за завершальну останню ознаку за гіпотенузою і катетом. Якщо гіпотенуза і катет одного прямокутного трикутника відповідно дорівнюють гіпотенузі і катету другого прямокутного трикутника, то такі трикутники рівні. За гіпотенузою і катетом. Як підсумок до ознак можу вам сказати так. Дивіться, для ознак рівності трикутників загальних треба три елементи, щоб було. Та, там дві сторони і кут, два кути і сторона, або три сторони, три елементи. Для ознак рівності прямокутних трикутників достатньо два елементи. Це може бути або катет і гострий кут, або гіпотенуза і гострий кут, або гіпотенуза і катет, або два катети. Тобто будь-яких два елементи берете, ну, окрім прямого кута, і у вас спрацьовує ознака рівності прямокутних трикутників. Ось на цьому слайди завершуються. І інформація, яку я вам хотіла донести, якою я з вами хотіла поділитися з приводу прямокутних трикутників, на цьому завершується. Я вам бажаю гарного засвоєння цього матеріалу і зустрінемось з вами у наступних відео. До нових зустрічей!